На пане Грицю, і я ваші байки люблю з дєтства. А сьогодні мене смерть відпустила по п'ятдесяти, і я прийшла, бо дуже собі хочу з вами зробити фото на пам'ятник. О! Знаєте, от ви добре смієтеся. Часом буває, приїдеш на концерт, люди, прийде якесь таке мурло. Тако стане, стало, постояло і пішло. Я собі думаю, чого ж ти сюди приходило? Але серед вас таких немає. Тим паче, що ви знали, що сміх продовжує людське життя на три роки. От як ви сьогодні гарно посмієтеся, ви вже всі на три роки будете жити довше. Не вірите, от молодий, красивий. Скільки років? Я не з Т Ц К, що ви. дев'ятнадцять. Після мого виступу буде двадцять два. Може, кому до пенсії бракує? До речі, от до речі, про пенсію. Знаєте, в мене вже є пенсія. Ну, я не маю що нарікати. В мене нормальна пенсія. У мене дванадцять тисяч. За шість місяців. Люди, я як пенсію, я як заправляю машину, їду на дачу, я місяць мушу сидіти на дачі, щоб ще прийшла одна пенсія і було за що назад повернутися. О! Дорогі друзі, знаєте, от сьогодні в древньому Кременці хочеться поговорити з вами про саму сокровенну мрію кожного свідомого українця. Коли закінчиться війна, я розцілую всі ікони, присяду в хаті край вікна і чутиму церковні дзвони.
І буду гладити лице, покотиться, піймаю. І кожний клаптик чебрецем в душі своїй повестеляю, і я наплачусь досхочу, сльозами умию всі могили, зварю відвар із перстачу і вип'ю келишок для сили, і другий вип'ю, щоб від ран не залишилося і сліду. Налью наливки, повний жбан, і понесу її сусіду. Ми будемо удвох мовчати, хміліти разом й тверезіти. Ми будемо пошепки кричати, кидати у небо жовті квіти, і сині айстри розцвітуть на полі битви під Херсоном, і мак червоний проросте під Києвом над збитим дроном. Коли закінчиться? Коли? Усі говорять, що не скоро. Та накриваю я столи і промовляю: скоро, скоро, ще день, ще два, а ще зима, а там весна і перші грози. Коли закінчиться війна, я вам нарву букет мімози. Музика Василь Жук.
Дякуємо, дякуємо. Дорогі друзі, творча команда маестро Степана Гіги, окрім того, що ми несемо позитив, ми підтримуємо наші Збройні Сили. Розумієте, артисти – це ті люди, які не зробили великих така робота, що ми і вкрасти не маємо де. Ми не беремо взяток, бо нам не дають. Ми чесно заробляємо, ми їздимо з концертами, проводимо аукціони, купляємо машини, реби, дрони, все, що в наших силах. Отож, невеличкий, коротенький аукціон. Домовляємось, я показую лот, називаю ціну, кого є кошти, піднімають руку догори. І можна готівкою, можна картою, можна доларами, можна єврами. Ну, хто що має. Ще які гроші входять в Кременці? Долари. А злоті, злоті ще ходять, правда? Отож, отож, невеличкий аукціон. Отака футболка від нашої команди. Всього-навсього за тисячу гривень я вам дарую все з Карпат. Тисяча гривень. Хто більше? Ви. Тисячу двісті. Дві тисячі. Аплодуйте, плещіть. Дві тисячі гривень. Раз, хто більше? Дві тисячі гривень.
Дві з половиною.
Дві з половиною, вибачте, ну дві з половиною. А ви три, ага. Давайте, щоб я не бігав так довго. Три тисячі гривень. Раз, хто більше? Три тисячі гривень. Раз. Три тисячі гривень. Два.
Три з половиною.
Три з половиною. Ну що я зроблю? Як вас звати?
Наталя.
Наталя, оплески Наталі! Три з половиною за золото Карпат. Три з половиною, три з половиною тисячі гривень раз. Три з половиною. Чотири. П'ять. Ну всі плещуть. Це в Кременці так. Наталя, вибачте. П'ять тисяч гривень. Раз. П'ять тисяч гривень. Два. І п'ять тисяч гривень. Три. Продано. Проходьте туди.
Так, і ще одна від наших хлопців, від нашого гурту «Друзі мої». Хто вбере цю футболку, вдягне, всі хлопці будуть з вами. Отож, початкова ціна тисяча гривень. Хто більше? Ви.
тисяча сто.
Тисячу сто. Дві. Дві тисячі гривень. Раз. Дві тисячі. Дівчата, давайте тільки не побийтеся, добре? Дві тисячі. От ліва сторона йде, ах, права нічого абсолютно. Там більше пива. Дві тисячі гривень. Раз. Дві тисячі гривень. Два. І...
Дві сто.
Дві сто. Ну, ми, може, що я зроблю? Ну, дві сто.
Так.
Дві.
Нема.
Дві п'ятсот. Дві п'ятсот. Раз. Дві п'ятсот.
Дві шістсот.
Дві шістсот. Де б за сто гривень бігати?
А, бігайте!
Три тисячі. Оплески. Чотири. Чотири тисячі. Чотири тисячі гривень. Раз. Чотири тисячі гривень. Два. І чотири тисячі гривень. Три. Продано. Проходьте сюди. Ну і крайній лот. Крайній лот більше вже не буде. Це футболка «Оберіг» від того всього поганого, що ми нині маємо. Футболка з надписом «Не вір москалеві, як псові». Ти, ви зразу дві даєте. Плещіть, пань. Дві тисячі гривень. Хто більше? Дві тисячі гривень. Раз. Дівчата, ви хотіли, бо підете без футболок додому.
Гіги.
Ви гігу хочете?
Хочемо гігу.
А його всі хочуть.
Ми хотіли.
Я вам хлопців відпущу на ніч. Вони лишаться. Дві тисячі гривень. А ви хлопців хочете? Ви своє получите.
Ми п'ять дамо, тільки за...
Не переживайте. Отож, дві тисячі гривень раз. Хто більше? Дві тисячі гривень. Раз. Дві. Давайте більше, щоб я дурно не ходив. Ви в тім капелюшку вам так пасує. Дві тисячі гривень. Раз. Дві тисячі гривень.
Ні, дайте нам гігу.
Скільки?
Дві сто, вибач, ну дві сто. Дві сто. Раз. Дві триста. Три. Дві з половиною. Я знав, що ви для вас. Дві з половиною. Раз. Дві. Чотири. А? Дві шістсот. Вибачте, ну дві шістсот чоловік дає. Дві шістсот, дві вісімсот. Три тисячі. Три тисячі гривень. Раз. Три тисячі гривень. Два. І три тисячі гривень. Три. Продано. Проходь. Дякую. Дякуємо всім. Поаплодуйте самі собі. Дорогі друзі, це ніхто нікого не заставляє. Але кажуть, не будеш годувати свою армію, будеш годувати чужу. І пам'ятайте, що кожна пожертвувана вами копійка наближає мир і перемогу в нашій державі. Оплески нашим хлопцям.